Ai crezut că m-ai rănit, dar totul ai suferit. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Ai crezut că m-ai rănit, dar totul ai suferit. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Vor fi bine în lipsa ta.
Давай, потом покуриш. Через півчаса. Роби інтервали між курінням.
Давай, ты сейчас доедешь на місце, куди ти бажаєш.
Бля, да, доїхали.
Вот сюда ти і бажала. Пиздец.
Я таки не навчилася, що при цьому.
Та я так і поняв, блядь. Каже, потім покуриш, дерево взяла, в'їбалась, блядь. Нормально, блядь.
Накурився? Я ж казала, що через півчаса, бля.
Все, я на заднем сиденье. Так, я сейчас специально зайду ще, блядь, с телефона, чтобы ты еще по дороге случайно не въебалась.
А я ти ж знаєш.
Так що, Щас буду. Так, Б англійську нажми. Будь ласка. Дякую.
Натиснула толку. Ти думаєш, мені це поможе? Джон, давай, давай, давай.
Не на одному проєкті їх
Хорош курить, давай.
Та я ще не докурив.
Заебал ти со своїм курінням. Куріння вредить вашому. Все, півчаса не куриш, мінімум. Поняв? Поки не кафнем двох людей, я... ти нікуди не йдеш, я тебе більше не відпущу.
Поїхали на, на почту, поки на ФК.
На почту? А, а ну да, це ж я вийшла на охоту. Блять, точняк. А, ось
Дуже похожий.
Опа.
Точно назва, як їх тут шукати. Нема.
Збоку пройду.
Добрий вечір. На рівні очей показала бейджик, будете затримані за носіння зброї в громадських місцях, маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас у суді, маєте право на адвоката.
Яку зброю? Я без зброї. В мене зброї ні в руках немає. Ну, без- У мене немає
На спині у вас зброя.
Я не бачу на спині.
зброї на спині.
А в мене є на спині зброя.
Ну, у мене фрапсик, добре, зараз будемо летіти на форум і розбиратися, в кого є зброя, в кого немає зброї.
Подивимося на форумі, давайте зробимо двоє.
Да, да, добре, домовились.
Мурашки по шкірі з'являються, коли міліпіздричні м'язи
О, ой, ой.
Ой.
Заходимо зі сторони вже.
А що таке форум?
Кажучи ельфійською, це.
Ой, я не розумію, тут багато людей.
ну, да, добре, Добре, що ти мене кафаєш? Ну, яка причина, що?
Ну, тому що у вас на спині зброя.
двадцять вісім тридцять три, от твій, твій приятель, от нього от е, якісь бджілки літають над головою, там двадцять вісім тридцять три циферку вибуд- вибудили.
заборонено.
Ти бачиш на мені якусь зброю?
А що таке циферки? Що це таке? Я прошу. Ну, зараз у відділку розберемося. Якщо все добре, поверну вас назад. Так, відкрила двері патрульного автомобіля, посадила людинку, пристібнула пасками безпеки, закрила двері.
Ой, бля.
Хорош, блядь.
Ебать ты мощная.
Того й кажу, Алін, блін, повертайся назад, ти, ти подружишся з Javelinka.
Я баба бидло.
Вона, <laughs> ну да, як її назвали баб бидло, ну вона їбе все і вся, блядь, на проєкті.
А можна зупинитись, дайте я хоча б адміністрації напишу, нехай він, ну, по- подивиться на, цю, на цю діч.
Прикольно, я б зассала.
Це як взагалі? Це, ну, це що таке?
можна, відмовно.
Ви що, ви, ви що, ну, долбойоби или що?
Таке адміністрація? Ви про що?
Ти що, ну, долбойоби, я не розумію, блядь.
Ви- ви-
У мене починає горіти вже від цієї хуйні. Так ти в натурі хвора якась.
Що інкримінується?
Так у мене нічого немає, блядь, за спиною, ви прикалуєте?
Можете подати в прокуратуру. Правильно? Правильно.
Якщо вам не подобаються якісь мої дії, або ви можете оскаржити все в прокуратурі.
Так і буде, я вам гарантую.
Знаєте, що таке прокуратура?
Ну, так і буде, я вам гарантую.
Ага.
Ой, блядь.
Ну, типа, я ж знала, що я когось знайду, блядь. Не, ну типа, если я сейчас нічого не знайду, окей, ну типа, базару. Я його буду верну назад. Що це невидимка бігає? Чи це в мене не прогруз? А.
Не прогруз.
Ой, неплохо. Добрий вечір. Добрий вечір. Затримані за носіння зброї в відкритому вигляді. Маєте право зберігати мовчання, все, що скажете, може бути використано проти вас у суді. Маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок. На рівні очей показала свій бейджик, так відспила його, показала. Ну, на жаль, я вам нічим допомогти не можу. Так, відкрила двері патрульного автомобіля, пристібнула, посадила людинку, пристібнула пасками безпеки. Сука, к'юху вдавив. Блядь, вийди, я цей. Стой, стой, стой. Да, він зі зброєю.
А це риженька чи ні? Да, це рижа.
Добрий день.
Да, а за що це ви мене кафаєте, таке питання?
Да.
Будете затримані. А що у вас за спиною, яка зброя?
Ну, так, а можна мене попросити снять, коли я работаю, правильно?
А, снять? Заборонена зброя.
А ви мене прям знайшли, правильно? Мене прям шукали.
Ну, ще, ще, скоріш за все, в орієнтуванні знаходитеся, паняночко.
Що, що?
Ознайомтесь, ознайомтесь з моїм бейджиком.
Зараз що другий фейк нахуй просто.
Тихо, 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 тихо. Так, поки що затримані за чотири тринадцять, носіння зброї у відкритому вигляді, маєте право зберігати мовчання, все, що скажете, може бути використано проти вас у суді, маєте право на адвоката та телефонний дзвінок. Право зрозумілі?
Ла-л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 а.
Закрила за нею двері, взяла під ручку, повела за собою. Користуватися своїм правом будете, паняночко?
Вона до- ну, вона вряд ли допрацює, бо вона з хевіка їбаше просто.
Ну, все, буду зараз сидіти, блядь, по максималке.
Да, да и, блядь, хевик, э, это жизнь, нахуй.
<clears throat> Так, а де знаходиться ваш паспорт? Пані?
Ну да, у нее, блядь, хевик это жизнь, нахуй, это пиздец.
Так а як мені, блядь, до вас добратися? У мене машини нема, мені скорі надо.
Блядь, понятно, нахуй хивнула, дура ебаная.
Пос... Ага, понятно.
Дура, сука, ебучая.
Стой, стой, иди сюда. Иди сюда.
Где ты, где?
А, все, нормально.
Ну, блядь, обиженная нахуй на то, что на трассе, сука, работает.
Так.
Так, бачу, що адвоката було викликано, час виклику на прийняття три хвилини.
Викликано буде в нуль три, очікування відповіді три хвилини.
Що, мені можна бігти?
Ні.
А ну,
А куди ви біг? Бігти там зібралися, шановний?
Ну зараз, коротше, як партизан перепригується стіл, вилітаю в двері, біжу на парковку, вилітаю, ну, коротше, поймаю,
Ну, це ж п'ять дванадцять, спроба втечі під час арешту.
М, Та ні, не думаю.
Та да.
Ну нічого, мої бурундучки вже там подкоп риють.
Трошки являюсь державним адвокатом, Картер мене звати.
А ви мій виклик чи Роми Кастро приймали?
Він мій.
О, рація сто сорок п'ять номер.
Ага, добре, мій тоді.
Мій.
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 Він до мене приїхав, значить мій.
Посвідчення моє.
А що автомобіль на штрафмайданчик? Я хочу докази, я хочу фотодокази, що мій автомобіль на штрафмайданчик потрапив, тому що він був реально неправильно припаркований.
Жетон мій ви бачили сьогодні вже. Так? Ознайомились, адвокат?
Так, так. Суб'єкти затримання виходить хто?
чотири вісім стаття Кримінального кодексу про незаконний об'єкт.
сто сорок п'ять.
чотири вісім, так?
Так.
Суб'єкти затримання хто?
Він і е, агент А Т Ф.
Він. І вона теж.
Зрозумів.
Вона до табуретки прив'язана.
Так, получається, як проявилося коротко?
Братан, Ще раз?
Як проявилося?
Ну, стояли біля І Т Т, там проводили затримання нашого співробітника, а тут підбігає він і каже, я до друга.
Ну, почав щось там говорити, якісь, якась нецензурна лайка, щось там
Розказує щось.
Опа, такого не було.
незрозуміло, що почав говорити.
Опа, а, а це потрібно буде доказати, що таке було.
М. А який процент дій було проведено до мого виклику?
Перевірка документів по базі даних. Первинний обшук. При вас зараз зроблю.
А чому мене не повідомили, що первинний обшук зробили без латексних рукавичок, без нічого?
А чому первинний обшук викликається зі мною?
сказав, що-
Ну, проводиться зі мною, перепрошую.
Ну, нічого нелегально не знайшов.
І чому я не знаю про те, що мені первинний обшук проводили і без латексних рукавичок, без нічого?
Я вам сказав, що зараз проведу, я сказав, що наді... я не надів при вас на руки. Рукавиці.
Не було такого.
Було такого.
Ну, сподіваюсь, ваша бодікамера щось там зафіксувала, якщо вони.
Він сказав, що далі?
Так. Все, ви провели?
Ну да, я ж сказав, що нічого не знайшов.
А чому той проведений був зі мною?
Тому що до цього ми встановлювали довго а, його особу.
Недовго мене сфотографували і швидко знайшли.
Добре. Ні, ми довго з вами спілкувалися.
Ну, людина дуже сильно хотіла, с- не пам'ятала свій ну, паспорт, е, також ка- сказала, що забула десь в машині.
Угу.
Ну, тобто,
Не забув, а положив.
Ви сказали, забули в машині.
угу.
У мене машину евакуювали.
Ні, я його не забув, я його туди положив і забув про нього.
Агент F I B, підійдіть, будь ласка, сюди.
Ну що, пане Вінскартер, приємного.
А, перепрошую, дуже щось живіт бурчить.
Ну, ніч пізня.
А, той, получається. А, об'єктивна сторона злочину, як завжди.
Ну, об'єктивно, ну, проникнення на незаконно. Ой, на о, червону зону І Т Т.
Адвокати, можна запитаю, а вони повинні давати мені попередження покинути територію перед тим, як офіс?
Ні.
Ні.
Жорстко.
Да. А суб'єктивно тоді яка?
Ну, він сказав, що до друга.
Ага.
Ну, дивіться, мій друг, отам в кабінеті, який тут недалеко за стінкою, стояв, коротше. Мені прийшла інформація, ну як прийшла інформація, мені сказали, що він там. Я до нього побіг, тільки прибігаю, мене кафають, все.
Ну так ви ж не є суб'єктом якогось там злочину або ще щось.
Ну, то я за нього переживаю, розумієте?
Чому ви при... чому, чому ви прийшли на закриту територію?
Я за нього переживаю.
Добре, тоді питання до вас.
Так в смислі, чому? Я ж сказав. Я ж сказав, до друга. Я за нього переживаю.
До друга, до друга. А ви знаєте, що це не знімає з вас відповідальності понесення кримінального понесення кримінального цього взяття під варту?
Ну, ви там теж не, не видумуйте кримінальне, кримінальне.
Ну,
Я ж не прийшов сюди, там мікрофони ваші
Ну, ви знаєте, що це карається кримінальним кодексом, це взяття під варту.
Ти мене можеш зберігати мовчання, будь ласочка, будеш зі мною розмовляти?
Це мені?
Да. Це думаю.
А, понял.
Ви маєте право зберігати мовчання.
Да.
Ви не право адвокатів.
Так.
Мені е, этот, щось це трошки не подобається. Я, напевно, поїду, ти давай, удачі.
Ні-ні-ні, стой, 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 стой. Доброго вечора.
Та Javelinka на мене Рома вже сьогодні на сімдесят
Добрий, добрий вечір. Ви злазимо, злазимо з мопеда класного. Масочку знімаємо, документики пред'являємо.
Все, какай.
Документики, паспорт.
Ой-ой-ой.
Ого, ого, купи мікрофон за двадцять гривень, маленький.
Ой-ой-ой, репішок.
Маленький, купи мікрофон за двадцять гривень.
Ой-ой, басбустер, басбустер.
Погано, погано.
Що за анаконда їбашить?
Басбустер.
Так, ознакомилась. Шановні, не заважайте, будь ласка.
Так ви на вулиці стоїте.
Ну і що? Це по привід, привід вам.
Ви в общественному місці.
Ви приїхали тут для чого?
Ми приїхали подишати свіжим воздухом.
Ну, їдьте десь в ліс, подишіть свіжим воздухом.
А що тут запрещено чи що?
Не заважайте мені, будь ласка, також знайомилась з паспортом, стала планшетик, пробилась по базі даних.
Мені подобаються городські і джунглі.
сорок дев'ять, сорок.
Бля, їбать ти тараториш.
Брат, сідай, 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 поїхали, закафаєш.
Ух, ебать.
Доброго дня, будете затримані за, за носіння зброї в відкритому вигляді.
Ніхуя себе, а ти що, мусор?
Він не мусор, він фіп.
Вам свій
Так, в розшуку знаходитесь.
Він типа елітний мусор.
За жителя.
Підар.
Маєте право зберігати мовчання. А чого він мене показується, що він в масці, а він без маски? Тут маски немає.
Каже друг, щоб я адвоката звав, що робити? Звати чи ні?
Друг який? Ті, ті, що нас е, зложували?
Ну, та я перший день граю, мене тут поки нема друзей.
Ага, да-да-да. Так а друг откуда?
В Діскорді мені кричить, адвокат, адвокат.
А що таке Діскорд? Ладно. Так, е, було знайдено карабін Ріфл ем ка два державного маркування, де зброю взяли.
Спецсвязь така.
Ага.
Каже, що без присутствия адвоката нельзя изъять оружие.
Ммм, ви так впевнені? Якщо це загрожує моєму життю, то я маю право вилучити. Так, дістану зі пакетик. Так, при обшуку, що було знайдено Assault С М Г без набоїв, також, також Assault Rifle. Нема в розшуку. Зато знаєш, хто в розшуку? Бірошка. Такий, блядь, я капнуть хочу.
А я- А він в онлайні?
Блядь, а він гета. Льоха, втрьох поїдемо в гета? Чи це його
Так, так, вибачаюсь, гарного дня. Е, До вас претензій немає.
Навзаєм.
Ти- ти, блядь, Так, де там бірожка знаходиться?
Е, в гетто, получається. Ой, як. Коротше, показує, що недалеко від е, заправки і магазину. Коротше, між, поняв, магазинами і, і заправкою. Оця внизу, там, де ма- магазини риболовний. Чуть нижче.
Понял.
А, ну, пробуй, ти ж теж можеш пробувати там розшуку в е, цей. Відкрий розшук і знайди Бірошка Кастро. З- Посаджу громадянку, пристебну пасками безпеки, закрий двері.
А всі первинні обшуки.
Так, мать, сиди.
Та який первинний обшук? Блять, всі процесуальні дії переводимо в відділ.
Блядь, а- То лі... Тут, то лідь нахуй.
Сядь, та сядь!
Волтер, давай по-нормальному, пусти.
Чё, чё ко мне сразу заеб?
Подожди. Э, скажи.
Мать, я не можу сісти.
Блядь.
Что?
Блядь, можешь отпустить нам надо Блядь, подожди, ты можешь отпустить нам где-то надо
Всё, погнали. Да, не можно.
Ты будешь сейчас, ты ж понимаешь.
хелпа, блядь?
Все, не можна, нахуй.
Гета надо хелпа. Мне не надо, типа. Спасибо, спасибо, подкинули.
Прям залетіло. З двох ног, блядь.
Та ёб туди.
Угу. Окей.
Так.
О-о-о-о. Кабан.
Хто? Що?
Що ви робите?
На що ти кафаєш?
А на що ви кафаєте?
А що, нельзя затримувати?
Ні, це напад на Ф З.
В смысле, напад на Ф З уже не кафають?
Так ніколи не кафали.
В смысле, ніколи не кафали, алло.
А, ні, стой, х- коли, нема, коли, напад, коли напад закінчився, можна накафати.
Смислі? Да, напад закінчився.
Можете кафать, після напад не закінчився. Напад закінчився в якій годині?
Ні, коли немає
Ви що, ви-
Вона є, вона стоїть, вона
мотовозки, коли немає мотовозки і нападу. Але люди вокруг неї є, нападу немає.
Там люди на К П П стоять.
Ну так на К П П.
Напад, напад ще не закінчився, можете кафати тільки після закінчення нападу.
А це хто болтає?
Ви можете появитися? Ну, якщо ви тут з'явились, то хоч з'являйтеся, щоб видно було.
А дропніть, будь ласка, хтось е, є у когось этот, е, як це називається? Е, Бронежилетик, будь ласка.
Угу, слухаю вас.
Бо так захищав, що аж закінчились.
Ви, ви краще, ви від мене відійдіть всі, тому що якщо вас зараз запушать, то, то буде, будете на мене все спихати.
Ми не можемо видавати.
Дивіться, ви можете кафати гравців тільки після того, як закінчився напад тільки. Тоді ви можете.
Ну так, а fight закінчився після файту.
Не fight, напад, напад на П З. Саме напад, тоді ви можете.
Та ну як ви, як ви собі це уявляєте?
Дивіться, е, у вас є години нападу на форзон клуби.
Ну.
Коли закінчаться ці години, да, і у вас валяються трупаки, ви їх підходите, кафаєте і забираєте.
Ну, так було завжди, а в чому проблема?
Та ну, це ви роз...
Воно так і робиться завжди, і воно так робилось.
А можна, можна секунду, я вибачаюсь, адмін, а ви перший раз в гру зайшли, ви знаєте, що ваші краймовці всі к'юшаться?
У вас...
Ну, ви це знаєте, що потім арештувати неможливо?
Що? А я тут до чого? Мої не к'юшаться.
Мені, ну просто це попереджаємо, що у вас всі к'юшаться.
Мої, мої, мої не к'юшаться, мої всі лежать.
Ну, зараз fight завершено.
Ой, повірте, будь ласка.
Та не fight, я говорю, кажу напад.
Ні, взагалі повинно бути після файту.
Буде мені пояснити, що тут робиться?
А?
Ну, взагалі, е, наскільки я знаю, по правилам, повинно бути після завершення файту можна
Та ти що?
Ні-ні-ні, після закінчення нападу.
затримувати людей від...
Після того, як ви відбили напад, тільки тоді ви можете кафати тих людей, які залишились.
Ну, так ми відбили. Так ми відбили напад.
Ні-ні-ні, у вас напад закінчиться в якій годині? О десятій?
Ну, ви розумієте, що о десятій ніхто тут не буде вже лежати?
Хто вам це сказав?
<laughs> Я вам кажу.
Дивіться, я вам просто трактую правила.
Ти можеш зайти в Discord?
Тобто, ви маєте діяти згідно цих правил і все.
Да, щас.
Так ви трактуєте так, як буде зараз.
І у вас, у вас, дивіться, ще, у вас ще перестрілка йде.
Ну, от ви зараз, ви зараз мене затримали. Я, пом... я могла?
Я вас не затримав, я вам кажу, що там ще люди були, а ви почали його кафати. Ви навіть територію не перевірили Ф З і почали людей просто кафати.
Так я чи ну, не бачу, що зараз нічого не загрожує, на той момент не було.
Ви, дивіться, ви територію Ф З перевірили на те, що нікого тут немає? Як ви можете знати, закінчився напад чи ні?
Коли... Ой, блядь, я поняла.
А, просто отпусти і хай біжить собі назад, і все.
Біжи, тобі повезло. Та ну, ну, блядь, що це? Щас я правила відкрию.
Ну,
А що було? Що, що його не що, що таке?
Виходь.
La vida, la vida es un carrusel. Carrusel, carrusel, carrusel. La vida es un carrusel.